Доброго дня. Доброго дня.
У кабінеті губернатора двічі чемпіон світу із класичного пауерліфтингу Михайло Буланий та його тренер, президент Федерації пауерліфтингу Лерник Матосян. На початку літа Михайло встановив два світових рекорди з європейського присідання та у тязі. Чемпіонат проходив із 19 по 28 червня у місті Кілін, штат Техас. Наш земляк виступав із травмою плечового пояса. Говорить, Україна сильна у пауерліфтингу.
Украина всегда практически ну, в лидирующих позициях выступает. То есть мы занимаем первое, второе место, иногда бывает третье, очень редко. То есть ну, на нас равняются больше, чем мы равняемся на кого-то.
Чемпіону від обласної держадміністрації вручили сертифікат на 40 тисяч гривень.
Ваше досягнення – це плюс в перемогу незалежності України. Я вам дуже дякую. Дякую.
А ще чиновники та спортсмени домовилися про співпрацю. Якщо завдання перших – створювати умови для молодіжного спорту, то другі мають власним прикладом заохотити підростаюче покоління до здорового способу життя.